Маю для вас дуже актуальну сьогоднішній день новину. Ні для кого не секрет, що величезна кількість українців проживає за кордоном. Хтось виїхав дуже давно, а хтось під час війни. І незалежно від того, де вони знаходяться – Англія, Португалія, Німеччина, Емірати, Австралія, Грузія – кожен з них має можливість купувати продукцію преміум якості в інтернет-магазині еф ем World. І якщо ви будете тією людиною, яка покаже їм цей магазин, допоможе оформити клієнтську знижку, підбере продукцію, допоможе оформити замовлення, то вам за це компанія заплатить від п'яти до двадцяти євро, залежно від того, де знаходиться людина. Якщо ж вона зробить замовлення ще протягом місяця, то вам додатково заплатять від десяти до двадцяти п'яти євро. І якщо людина, якій ви показали цей інтернет-магазин, ознайомились з можливостями, вирішить тут додатково заробляти гроші або будувати бізнес і вийде на певний рівень, то вам компанія за це ще додатково заплатить десять, двадцять, а то й більше євро, залежно від рівня цієї людини, на який вона вийде. Отже, таким чином, навіть якщо ви не плануєте тут будувати бізнес, заробляти гроші, ви просто добра, щира людина, яка хоче від душі показати, де можна купувати продукцію преміум якості і купувати її вигідно, вам компанія за це щедро винагороджує в євро. І, до слова, всі виплати в Україні ми отримуємо в євро. І навіть коли євро росте, наш дохід все рівно росте. Це на замітку.